першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року рок-музикант Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма Скрябін, дав резонансне інтерв'ю. У ньому він критично висловився щодо всіх президентів України, включаючи чинного на той момент Петра Порошенка, стверджуючи, що вони недостатньо зробили, щоб запобігти війні з Росією, яка вже тривала на Донбасі. Зокрема, Кузьма критикував мобілізацію, вважаючи, що прості українці йдуть на війну, а діти політиків не залучені до фронтових дій. Він також зазначав, що в країні панує безлад. Тож для багатьох українців Андрій Кузьменко більше, ніж просто музикант. Лідера гурту «Скрябін» називають символом епохи, голосом покоління, справжньою легендою. Проте, як і будь-яка людина, він не був ідеальним, і його політичні погляди викликали чимало запитань, а іноді його заяви нагадують тези кремлівської пропаганди. Але давайте про все по порядку. Народився Андрій Кузьменко у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Самборі на Львівщині, проте згодом сім'я переїхала до Новояворівська. Батько – інженер на заводі, мати – викладачка у музичній школі. З другої спроби Андрій поступив до медичного вузу на лікаря-стоматолога, але бажання працювати за професією він ніколи не мав. Вже тоді його мрія була музика, і у дев'яності він став справжнім музичним бунтарем. Гурт «Скрябін» намагався грати передову на той момент музику в стилі техно, але усе те виявилося марним, бо не приносило грошей. Тож Кузьменку довелося розпустити групу, а сучасною європейською культурою знайомитися у клубах та на фестивалях, які він відвідував в проміжках між продажем автомобілів з Німеччини. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у гурту з'явився новий шанс. Кузьменко та команда їдуть до Києва і за сім діб записують альбом «Птахи». Завдяки ньому про них вперше чують дійсно по всій країні. Проте слава виявляється недовгою. Продюсери відверто експлуатують групу, ідуть якісь нескінченні експерименти зі стилем музики. Скрябін їздить по всій Україні разом з Іриною Білик, виступаючи у неї на розігріві. З усієї цієї діяльності Кузьменко отримує настільки мало грошей, що йому ледве вистачає на утримування сім'ї. Група європейських електронщиків «Скрябін» виявилася непотрібною Україні, яка все глибше тонула в російському року та попсі. І саме тут Кузьменко-бунтар починає помирати. Замість нього народжується поп-рокер, який готовий заради слави та грошей писати значно більш форматну музику і, головне, дружити з правильними людьми. Андрій Кузьменко – людина, яка аж ніяк не була поза політикою.
Спочатку це була партія «Зелених», яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році оплатила проведення з'їзду фанатів Скрябіна. Тоді до неї входили переважно представники великого бізнесу, яким дуже кортіло потрапити до парламенту. У дві тисячі другому їх змінила команда озимого покоління, до якої входили політики, які потім опинилися в оточенні президента Януковича. На підтримку цієї політичної сили Кузьма випустив цілий альбом «Озимі люди». Через цю політичну силу Андрій, якого вже тоді інакше як Кузьмою не називали, потрапив під вплив Валерія Хорошковського і невдовзі почав працювати як ведучий на телеканалі «Інтер», який тому належав. Кузьменко остаточно посварився з Ростиславом Домішевським та Сергієм Герою, із якими колись давно створив гурт, назва якого стала для нього замість прізвища. Зате у нього нарешті було достатньо грошей для життя і справжня всенародна слава. Щоправда, слава ця згодом стала достатньо недоброю і вилилась у майже неприховану підтримку Януковича. Красномовними були й його висловлювання щодо Революції Гідності.
Майдан був там на, на бабки Льовочкіна, наскільки я знаю, розумієш? Тобто неозброєним оком було видно, нас просто головами отак, знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Ну, то ж хтось мусив платити за то все, правильно?
Хоча Кузьменко підтримував прагнення людей до змін, його скептичне ставлення до політиків викликало дисонанс серед шанувальників. Він часто висловлювався про безперспективність протестів, ставлячи під сумнів їх результативність. Вже після Євромайдану артист заявив, що підтримувати Януковича його змушували роботодавці з Інтера. Варто зазначити, що співак не завжди підтримував Януковича, а й засуджував його дії за корупцію та зневагу до народу. Не менш суперечливим був погляд Кузьменка на початок війни на Донбасі. Його роздуми про те, що події на Сході – це результат внутрішньої кризи в Україні, а не агресії з боку Росії, викликали розчарування у тих, хто бачив загрозу у російському вторгненні. Звісно, говорячи про російсько-українську війну, варто згадати, що Кузьменко підтримував волонтерський рух і допомагав військовим, однак його публічні заяви могли виглядати суперечливими. Він прагнув миру, але не завжди засуджував агресора так, як того очікували від публічної особи його рівня. Красномовно позицію Кузьми описує пісня «Руїна», кліп на яку він оприлюднив у лютому дві тисячі тринадцятого року. В цьому творі співак критикував стан України, порівнюючи її з розвиненими західними країнами, та зображує у дуже непривабливому світлі. Звісно, у притаманному саркастичному стилі співак звинувачує у цьому політиків.
Після трагічної смерті Кузьменка його образ почали ідеалізувати. Почали з'являтися конспірологічні теорії про політичне вбивство співака. А у дві тисячі двадцятому році Володимир Зеленський надав Андрієві Кузьменко звання Героя України. Хоча є великі сумніви, що це сталося б, якби Кузьма залишився живий і написав би якусь пісню про те, що відбувається в країні вже при ньому. Спадок Андрія Кузьменка залишається вагомою частиною української культури. Кузьма був символом свого часу. Та водночас він був не тільки митцем, але й людиною, яка, як і кожен з нас, могла помилятися. Його політичні заяви та особисті переконання були складними, часом суперечливими і не завжди відповідали очікуванням суспільства. Зрештою, ми всі маємо засвоїти, що до будь-яких людей та вчинків треба ставитися критично, задавати незручні питання і намагатися шукати правду у всьому, що нас оточує. А що думаєте ви про постать Кузьми Скрябіна? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Якщо ж ви вже підтримали Зе Се У, ви також можете підтримати і наш проєкт. Реквізити в описі. Дякуємо за перегляд.